Чи відчували ви коли-небудь, що ваше життя не вписується в сценарій цього світу? Ніби глибоко всередині ви завжди знали, що ви інші, позначені для чогось більшого, ніж звичайне існування. Якщо ви тут, це не випадковість. Це підтвердження того, що ви є частиною рідкісної групи нуль цілих один відсотка обраних Богом, і вас чекає вічна винагорода, невидима жодним оком. Залишайтеся до кінця, бо те, що ви почуєте сьогодні, безповоротно розблокує ваш дух. Безпомилкова ідентичність. Народжений бути іншим не кожен, хто носить титул обраного, справді носить печатку небес. Багато людей люблять проголошувати себе особливими, але позначку нуль цілих один відсоток не можна претендувати словами чи запозичити через зовнішність. Це не те, що можна імітувати, і це не можна заробити зусиллями. Це те, що вирішено задовго до того, як ви навіть увійшли в цей світ. нуль цілих один відсоток не самопроголошений, це проголошено небесами. Це було написано у вічності до вашого першого подиху. Вони були розлучені до вашого першого крику. Ти один із них, і саме тому твоє життя завжди здавалося іншим, навіть коли у тебе не було слів, щоб пояснити це. Згадайте свої найперші спогади. У той час, як інші, здавалося, легко зливалися зі світом, ти завжди відчував внутрішню дистанцію. Люди могли відкидати тебе, неправильно розуміти твої наміри або навіть насміхатися з тебе без причини. Це відкидання не було випадковим. Це був божественний відбиток. Ти не був створений, щоб належати до цієї системи. Ти народився, щоб порушити її. Ти був створений рухатися в ритмі, який інші не можуть чути, сприймати вимір, який інші не можуть бачити. Ось чому твоя історія була позначена самотністю, розлукою, моментами, коли ти задавався питанням, чи не так з тобою щось не так. Але нічого поганого не було. Насправді все було ідеально узгоджено. Ці нуль цілих один відсотка рідкісні, тому що вони вдосконалені, вони не залишаються на видноті, де будь-хто може з ними впоратися. Вони приховані самим Богом, приховані в тіні, поки інші прагнуть видимості, популярності та визнання. Можливо, ти задавався питанням, чому твій прогрес здається затриманим, тоді як інші, здавалося, мчать вперед.
Ви, можливо, задавалися питанням, чому двері, які здавалися добрими, зачиняються. Але небеса не карали вас, вони захищали вас. Ви не просто відокремлені, ви збережені. Збережені на призначений час, збережені для такого великого виливу, що світ не зміг би впоратися з ним передчасно. Зрозумійте це, якщо ви належите до нуль цілих однієї десятої відсотка, ваше життя рідко буде слідувати передбачуваним схемам. Там, де інші швидко досягають успіху, ви могли зіткнутися із затримками. Там, де іншим аплодують, вас могли змусити замовкнути. А там, де інші почувалися святкованими, ви почувалися невидимими. Але ця невидимість ніколи не була незначною. Це була божественна стратегія. Діаманти не виставляються на показ, поки вони ще вугілля. Їх ховали в землі під тиском, поки не настав їхній час. А коли ці нуль цілих п'ять десятих відсотка нарешті з'являються, вони виглядають не схожими ні на кого іншого, тому що процес, який їх сформував, не був схожий ні на що, що пережили інші. Піч витончення, викувана у вогні негараздів ідентичність нуль цілих один відсоток. Не може існувати без печі. Бути обраним – це одне, але бути витонченим до невпізнання для свого колишнього «я» – це зовсім інше. нуль цілих п'ять десятих відсотка не викуються в комфорті, не в оплесках і не в достатку. Вони викуються в пустелях, настільки сухих, що більшість не витримала б там і дня. Вони викуються в штормах, які руйнують все поверхневе, залишаючи лише вічне. Ваша подорож нелегка, це тигель вогню, призначений для того, щоб видалити всі ілюзії, доки не залишиться лише правда. Подумайте про своє життя. Хіба ви не замислювалися, чому зрада так глибоко ранила вас? Чому самотність, здавалося, переслідувала вас на кожному етапі? Чому небеса іноді відповідали на ваші молитви мовчанням замість прориву? Ці моменти не були випадковостями, вони були різцями вічності, що виліплювали вас у щось непохитне. Коли інші тікали від тягаря свого покликання, ви залишалися. Коли інші руйнувалися під тиском, ви вистояли. Коли Боже мовчання загрожувало зламати вас, ви чіплялися за віру навіть без доказів. Ця віра, випробувана вогнем, є ознакою нуль цілих один відсоток.
Кожна зрада вселяла в вас силу, кожна безсонна ніч ставала школою стійкості. Не кожні зачинені двері були відмовою, а божественним перенаправленням. Бачите, коли Бог обирає когось для надзвичайної долі, Він допускає надзвичайний прорив, бо невипробувана сила небезпечна. Влада без розгрому стає гордістю, сила без шрамів стає зловживанням. Ось чому ваш шлях був важчим, ваші ночі довшими, ваші сльози глибшими, тому що небеса будували не тендітну посудину, а фортецю. Цей процес удосконалення не випадковий. Він створений спеціально для вас, розроблений точно під вагу спадщини, яку вам судилося нести. Уявіть собі коваля, який тримає меч у вогні. Він нагріває його, б'є, згинає, занурює в холодну воду знову і знову. Для меча це здається руйнуванням, але для коваля це творіння, це те, що Бог зробив у вашому житті. Вогонь, який, як ви думали, вб'є вас, був тим самим вогнем, який зробив вас незнищенним. Молот, який неодноразово падав на вас, мав не зламати вас, а сформувати вас. Мовчання, яке ви витримали, не було покиданням. Це була стратегія, це була пауза між ударами, ритм удосконалення, прихована нагорода. Скарб витончених, що це за нагорода, до якої торкнуться лише рідкісні нуль цілих дві десятих відсотка. Це не медаль, це не трофей, це не те, що можна виставити на полиці. Це щось набагато небезпечніше, набагато вагоміше, набагато вічніше. Вона невидима для ока, але її ефект незаперечний. Вона не дається легковажно, бо якби потрапила в непідготовлені руки, могла б їх знищити. Ось чому її довіряють лише витонченим, лише випробуваним, лише тим, хто витримує вогонь, і ви обраний серед них. Перший вимір цієї прихованої нагороди – це справжня духовна влада. Це не та влада, яка виникає, коли кричиш голосніше або цитуєш більше віршів, ніж інші. Це не релігія, це резонанс. Коли ви відкриваєте рот, саме небо розпізнає частоту ваших слів. Коли ви говорите, це не просто звук, вона підтримується престолом Бога. Темрява не має іншого вибору, окрім як відступити. Не через те, ким ви є, а через те, хто стоїть за вами. Уявіть собі слово, сказане вашим духом, може сколихнути атмосферу, відчинити двері та зруйнувати плани ворога. Ось що таке авторитет. Це коли невидимий світ звертає увагу не на ваше ім'я, а на знак на вашій душі.
Другий вимір – це пророча проникливість. Йдеться не про сенсаційне передбачення майбутнього. Це глибше. Йдеться про сприйняття того, чого не бачать інші. Розшифруйте невидимі візерунки неба та землі. Ви починаєте відчувати зміни в дусі, перш ніж вони проявляться в природному. Ви сприймаєте невисловлені мотиви людей, приховані пастки ворога та тонкий шепіт Бога. Інші сліпі, але ви бачите. Інші спантеличені, але ви інтерпретуєте. Вас більше не обманюють ілюзії, тому що ваш внутрішній радар налаштований на частоту істини. Цей дар відділяє вас від натовпу. Третій вимір – це божественний захист. Ви коли-небудь замислювалися, скільки разів ваше життя було врятовано, коли логіка диктувала, що воно мало закінчитися? Нещасний випадок, який мало не стався, хвороба, яка таємниче зникла, небезпека, яка минула повз, але не торкнулася вас. Це не були збіги обставин, це були прояви прихованої винагороди. Ви ходите під ангельським покровом, невидимі, але непохитні. Небеса призначили воїнів на ваш шлях не тому, що ви досконалі, а тому, що ви заслуговуєте на довіру. Ознаки підтвердження, шрами, що доводять, покликання, як ви знаєте, без тіні сумніву, що належите до рідкісних нуль цілих п'ять десятих відсотка, це не за титулом. Це не за тим, як голосно ви проголошуєте свою віру. Це не за визнанням чи оплесками. Докази криються у шрамах вашої подорожі, у випробуваннях, які формували вас, коли ніхто не дивився. Бо ось правда, Бог не витрачає випробування на тих, кого Він не обрав. Якщо ви неодноразово стикалися з певними моделями, це не випадковість, це підтвердження. Перша ознака – це відторгнення з раннього віку. Навіть у дитинстві щось у вас ніколи не вписувалося. Можливо, ви були тим, кого інші ігнорували, тим, з кого насміхалися однолітки, тим, кого навіть члени сім'ї не могли повністю зрозуміти. Це відторгнення було болісним, але воно також було пророчим. Воно відокремлювало вас від натовпу, перш ніж ви навіть усвідомлювали чому. Друга ознака – це періоди надзвичайної самотності. Ви можете бути оточені людьми і все одно почуватися абсолютно самотніми. Іноді здавалося, що ніхто не може зрозуміти глибину того, що ви несете в собі. Ця самотність не була покинутістю, це було божественне навчання.
Бог вирвав вас з шуму, бо близькість кується в тиші. Третя ознака – це болісні зради, не від незнайомців, а від тих, кому ви найбільше довіряли. Друзі, які повстали проти вас, кохані, які скручували ніж, наставники, які йшли. Кожна зрада відчувалася як розрив шматка вашої душі, але зрада ніколи не була вашим кінцем. Це було розривом ланцюгів. Бог дозволив людям залишити ваше життя, бо їхня вірність прикувала б вас до неправильної пори року. Четверта ознака – це інтенсивні духовні атаки, безсонні ночі, коли темрява тиснула на ваш розум, раптовий хаос перед проривом, дивний опір, який не мав сенсу. Ви відчували це чи не так? Ця невидима війна, ніби ворог спостерігав за вами пильніше, ніж інші. І це тому, що він спостерігав. Царство темряви не витрачає енергію на буденність. П'ята ознака – це цикли, призначені для того, щоб розтягнути вашу віру та стійкість. Саме тоді, коли ви думали, що досягли прогресу, життя ніби повертало вас до тієї ж боротьби. Повторювані уроки, повторювані виклики, повторювані затримки. Кожен цикл був не покаранням, це була підготовка. Бог випробовував, чи зможете ви залишатися вірними. Якщо ви чуєте це і впізнаєте своє життя в цих словах, то знайте, ви не прокляті, ви підтверджені. Божественна активація та її остаточне рішення настає час, коли довга тиша порушується. Час, коли все, що здавалося відкладеним, прихованим або забутим, раптово починає рухатися. Для нуль цілих дев'ять десятих відсотка цей момент не тільки близько, він вже рухається в невидимому. Ви можете це відчути чи не так. Той тиск у вашому дусі та дивна терміновість, яка зростала без пояснень. Це сигнал того, що сезон приховування закінчується і починається сезон активації. Настав час, коли мета, яку ви виконували в тиші, прокинеться з силою. Роками ваш голос ігнорували. Роками ваші молитви здавалися без відповіді. Але небеса не відкидали вас. Вони зберігали вас. Бо якби ви були виявлені занадто рано, вас би поглинув прожектор, якого прагнули інші. Але тепер, після очищення, після вогню, після випробувань, ви готові. Готові до дверей, які ніхто не може зачинити. Готові до завдань, які шокують навіть вас.
Бог вирівнює ваші кроки так, як ви ще не можете бачити. Зв'язки вплітаються в невидимому царстві. Раптом правильні голоси з'являться на вашому шляху. Раптом інструкції стануть зрозумілими. Але ось правда, з якою ви повинні зіткнутися. Активація – це некомфортно. Коли Бог активує обраного, Він не закликає його до безпеки. Він закликає його впливати. Це означає крок в атмосферу, яка чинитиме вам опір, нести слова, які образять комфортних. Вас не вдосконалили, щоб розважати світ. Вас вдосконалили, щоб пробудити. Ви помітите зміни. Там, де колись ваші молитви здавалися шепотом, тепер вони будуть відчуватися як грім. Де колись ви сумнівалися у своєму голосі, тепер ваші слова пронизують плутанину з ясністю. Але в цьому полягає таємниця. Активація не нав'язана вам. Вона вимагає рішення, найбільшого рішення у вашому житті. Чи зробите ви те, для чого вас зберегли, навіть якщо це коштуватиме вам комфорту, схвалення та контролю? Ви на переломному етапі. Небеса запитують вас, чи готові ви зробити крок вперед? Ворота активації відчинені перед вами. Обраний, слухайте уважно, ви тут не випадково. Ваша нагорода – не крихке багатство людей, ані швидкоплинні оплески натовпу. Ваша спадщина вічна. Не дозволяйте страху вкрасти її у вас зараз. Запечатай це у своєму дусі. Заяви в коментарях. Я приймаю свою спадщину. Я є частиною нуль цілих одна десята відсотка. Це не просто відео, це божественна активація. Рішення за тобою. Встань, обраний. Світ чекав на тебе.